Якщо брати ситуацію за добу, то дійсно вчора у нас день розпочався тим, що ворог вдарив декількома керованими авіабомбами по авіаційному інституту. Після того обстрілював фактично цілий день Дергачівську громаду Харківського району, це північ нашої території, Вовчанську територію, тобто Куп'янський напрямок так само був під вогнем. Ну і наприкінці дня так само завдав декілька ударів керованими авіабомбами по місту Харкову. На щастя, це була відкрита територія, серед цих ударів, тобто постраждалих за наслідками немає. Всього за добу ворог наніс шістнадцять ударів керованими авіабомбами, серед них дійсно ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот. Один був ракетний удар, ну і дійсно декілька все ж таки дронів камікадзе так само е, мали місце на Харківщині. Тому ми постійно потерпаємо від цих ударів.
А ми, коли чуємо про ці удари, пане Олеже, і так само стежимо за картами повітряних тривог, завжди те, що відбувається у Харкові, незрозуміло, в який спосіб можна жити, ще триматися, коли ти розумієш, що цей КАБ п'ятисоттонний може прилетіти будь-куди. Розкажіть про селище Студенок. Зранку в вашому телеграм-каналі ви писали, що гасіння пожежі відбувається, і це не маленька пожежа, тому що сімдесят сім одиниць техніки і двісті сімдесят п'ять чоловік особового складу. Що горить, і якщо на ранок була така кількість техніки і евакуйовано двісті місцевих мешканців, що на зараз? Тобто люди просто тікали і власним транспортом, і ви допомагали їм як обласна військова адміністрація.
Абсолютно правильно, так. Періодично у нас виникають фактично пожежі. Ця пожежа неординарна, площа її більше тисячі двохсот, відповідно, гектарів території. Вона перекинулася з території Донецької там області внаслідок і, і виникла внаслідок ведення фактично бойових дій. Її небезпека в тому, що вона фактично поверхнева, іде поверх, а, значить, крон фактично а, лісових насаджень. Вона дуже швидко розповсюджується і спрогнозувати її розповсюдження та напрямок практично неможливо, тому що куди фактично дме вітер, туди вона йде. Фактично за одну годину у нас було охоплено полум'ям більше ніж сто п'ятдесят фактично домоволодінь, тому дійсно мали екстрено провести евакуаційні заходи. Ми фактично прогнозували такий розвиток подій, тому, звичайно, до цієї надзвичайної події були заздалегідь підготовлені. Так, дійсно було евакуйовано а, більше двохсот мешканців, фактично весь абсолютно населений пункт. А, значить, ну і наразі, скажімо так, локалізація пожежі триває. І е, під загрозу у нас наразі населений пункт е, Оскіл, да, і ми наразі Так само проводимо всі необхідні наради. На місці розгорнутий штаб, на місці працюють всі екстрені служби. До нас стягнута додаткова техніка із Дніпропетровської та Полтавської там областей. Із профільним міністром внутрішніх справ ми постійно на зв'язку. Керівництво Де Ес Ен Ес України працює у нас тут на Харківщині. Всі наші служби, і екстрена швидка медична допомога, і національна поліція, і місцева влада працюють у посиленому режимі для того, щоб адекватно реагувати на ситуацію, яка змінюється щохвилини.
Ну, власне, для екології це погано, але і для здоров'я мешканців теж. До прикладу, в, в Києві теж горять стихійні сміттєзвалища. Сьогодні про це повідомляють, і вони погіршують стан повітря в регіоні, зокрема, тому варто на це звертати увагу. Що стосується навчального року нового, який стартував напередодні, пане Олеже, Харків був першим, хто відкрив метрошколу. По суті, це школа під землею. Як розширюються можливості дітей і педагогів?
Ну, по-перше, так, ми дійсно прийняли рішення цього фактично двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року один район із Харківської області, Красноградський район, буде мати можливість навчатися офлайн або у змішаній формі. Це найбільш віддалений район. Значить, звичайно, що ці навчальні заклади мають мати укриття із фонду захисних споруд, хоча б найпростіше укриття, і там безпосередньо проводити навчання. По всій іншій території, включаючи місто Харків, так, дійсно, це переважно онлайн-освіта або е, там, де є саме захисні споруди, як на кшталт метрошкола, ще ряд таких укриттів зводить безпосередньо місто Харків. Такі укриття розбудовуються по Харківській області. Всього у нас там е, на сьогоднішній час запроєктовано і найближчим часом буде розпочато роботи по майже тридцяти таких об'єктів. Маємо цього року вивести в офлайн навчання е, біля п'ятнадцяти тисяч учнів по всій нашій там області. Тому, звичайно, розбудова безпечного освітнього середовища таких об'єктів для нас є пріоритет, тому що Харківська область унікальна і по розташуванню, ну і, звичайно, по наближенню і лінії кордону, і зони бойових дій.